Привіт, я Віка. Я приїхала зі Львова. В Нідерландах вже більше 9 місяців. Мене дійсно вражає ця країна. Я дуже дякую тим людям, які мене прийняли. І дякую, що ви дивитесь мою історію. Надіюсь, що ви додивитесь її до кінця. І вона вам розкаже багато про мене, про життя тут моє, про життя в Україні також.
Почалась війна 24-го, 27-го. Ми почали працювати в теробороні, організовувати її. Ну, це було, по суті, рятівне для мене, бо мені треба було щось робити, щоб не здуріти. І почали наших чоловіків забирати. І діти то дуже гостро на то реагували. Я психолог з дітьми. І вони от приходили і мені розказували, кричали, плакали, як от в мене причастя, а мого тата не буде. І він кричав, просто дитина 8 років кричить. Ну, типу, ну, в мене рука почала трястися. Тобто я вже бачила, що <laughs> я не вивалюю. Отак. Ну і подруга каже, типу, давай тут спокійно, тут перегрузишся, і ти зможеш вернутися і то продовжувати допомагати. Просто ну, в той момент то вже було все. Тобто я вже більше, ну, в мене не було сил. Я можу сказати тільки дякую тій країні і взагалі за той спокій, за те, що вони дали нам і зробили для нас, зробили такі умови. Та я можу сказати, що ту мету, яку я переслідувала, що заспокоїтися і себе відновити, я отримала ту підтримку, за якою я приїхала. <laughs> Мій рецепт, я просто була в спокої. Я спала, я висипалася, і мені в голові крутиться, звичайно, та історія діток, то, але я розумію, що я маю бути, ну, якось наповнена, сильніша зараз. І тобто я не маю тільки негатив свій прокручувати, я маю згадувати, які вони були щасливі, тобто які в нас заняття були, ну, що було хороше. Та й тут є багато дітей, які мене радують, які мене обіймають, і я фанатію від того, і тих обіймів. І ну, цим я наповнююсь. От саме від хорошими емоціями. Ну, от я згадую, що в діток є погані емоції, хороші, от цими хорошими емоціями я наповнююсь. Сон, спокій і безпека. Ну, це для мене було саме головне. Ну і, звичайно, паління свічок. Так.
Я от іменно думаю, я ніби нічого не просила, мені дали, але типу я отак поки от взяти, то тут треба так, дякую. І думаю, так, вони мені дають, я маю взяти, я мушу взяти. І отак беру і думаю, мені ж не треба, але потім воно все треба. Воно, ну, я не знаю, то, напевно, прийняти. Тут, як, навіть я не навчилася просити, я дозволила собі прийняти, якось, що визнати, от, визнати, що ти зараз, типу, в такій ситуації. Я і то говорю, що ніби то ситуація, така то ситуація. Чесно, мені дуже важко назвати ту ситуацію в Україні, що війна. Типу, для мене то є дуже складно. Якщо ви чуєте, як там я говорю, або як ми спілкуємося, я взагалі рідко називаю, ну, не то, що я не визнаю то війною, просто мені дуже страшно стає, коли я говорю, що то війна. У 22-му <laughs> році, боже мій, війна! Це капець. І, та. І от то прийняти, ну, дозволити собі визнати, що ти приїхала сюди не на відпочинок, що, ну, світ допомагає Україні не тому, що ми такі класні, а тому, що ми в такій ситуації, тому що ми в такій ситуації. І то від того, якщо чесно, дуже боляче. Ну, типу, там не просто, ну, я дуже вдячна взагалі світу, що всюди все відкрилося, але та ціна, то, ну, я не знаю, то печально. То дуже печально. Дійсно, ціна велика. Ну, я працюю з дітьми, які 2000-ні роки, от, типу, то, що я замітила, вони дуже розумні. У них таке мислення. Я пострадянський Союз, тобто я навіть, напевно, більше закрита людина. А це <laughs> люди, які готові відстоювати свої права. Я була ментором для дівчинки, їй 19 років, вона теж на психологію вчиться. І вона <laughs> от розказує, каже, мені не підійшла там ситуація в гуртожитку, і я написала заяву, і ми там з дівчатами відстоювали, щоб забрали от то-то, то-то. А я сиджу, кажу, вау, відстоювали, писала заяву. І кажу, я би то все обійшла, і, типу, і втіхаря, ну, типу, схитрила. А тобто, наскільки ми по-інакшому, вони готові відстоювати, вони не готові хитрити. Ну, типу, якось, Лазейки шукати, вони того не готові, вони напряму. Типу, не подобається, вони сказали, мені це не подобається, все, робіть щось з цим. Вони всі казали привіт. Типу, я приходила в клас, я все казала, я до них казала привіт, і вони до мене привіт казали. Вони могли до мене підійти, і ми могли обнятися. То, що я дуже люблю. Так. І, ну, типу, в якійсь такій формі, типу, легкій. Ну, це були групові заняття, були ігри, були казки, вони їх переказували, різні емоції вони висловлювали, різні шапки вдівали і були різними персонажами. Це весело, це, ну, типу, голосний сміх, всі регочуть, прикалуються одне з другого. Ну, тобто, така легкість. Хотіла, щоб от підлітки, щоб вони могли мені розказати, хто курить <laughs> за школою. Ну, типу, ну, і вони могли, ми про то поговорили. Ми обговорили, що дуже погано для шкіри, зуби повилітають. Ну, всі такі нюанси ми обговорювали. І ніби їм то було цінно. Уявляєте, підлітки записувалися до мене. Це було теж дуже класно, мені то дуже імпонувало. Ну, я вважаю наших дітей дуже розумними. Тобто там я не кажу за рівень освіти, за рівень IQ. Він може бути не відмінником, але з ним є про що поговорити і знає в своєму стилі подати інформацію. Це дуже класно. Я спілкувалася з підлітками тут і з маленькими дітьми. Маленькі дітки, вони більше під настрій батьків підстроюються, а от підлітки, саме, тобто підлітки 11 і більше років, то вони переживають за батьків. Ну і розказують за друзів, що мої друзі там, мої друзі там. Ну, типу, їм складно. І зараз основа їхнього життя – це більше спілкування з друзями. Вони то все втратили. Я б сказала, що вони дуже закриваються і вони вважають слабшими батьків. Ну, тобто вони більше думають, щоб не нашкодити батькам. Тобто, типу, як відчуття, я сильний, я все, або там я сильна, типу, я нічого не буду казати, а типу, от зараз мамі там, чи батькам, татові, мамі, типу, їм тяжко, вони за все переживають. Я зрозуміла, як я люблю своїх людей, як я люблю своїх батьків, своїх рідних, як я за них <laughs> переживаю, хоча я дуже злюся деколи, але я дуже за них переживаю. Я зрозуміла, що тобто все по інтернеті таке ходить, таке дуже банальне, але ми були щасливі, ми були багаті, у нас було все. Типу сказати, чого я не мала? Ну, чого я не мала? Там все я мала. Ну, типу, якось Я не знаю, ми дійсно були щасливі. Тобто, та, а то зараз я, ну, мені непогано, але то по-інакшому. То по-інакшому. В тебе була якась, ти все, та Боже, ти просто нам було дуже добре. <laughs> Отак, і ми того не цінували. Так. Ну, для мене наразі діяльність, але та, яку я люблю. Тобто я психолог, я люблю арт-терапію, я люблю цю роботу з картами. І тобто я зараз відчуваю в собі ресурс і маю людей і онлайн з України, і типу офлайн тут. Ну, типу, от зараз друзі, типу, з якими я спілкуюсь тут, ми проводимо сесії. І це для мене, я себе відчуваю ефективною, корисною, і мені дуже від того класно. Типу, так, це мій ресурс. Метод арт-терапії я використовую як для себе, типу, так само і онлайн. Ну, типу, з людьми, які того хочуть. На волонтерських засадах, але я від того щаслива. Ну, типу, воно мене радує, воно мене тішить. Так. Ну і, звичайно, паління свічок. Я люблю ту атмосферу, я люблю зробити красу, і типу, там, де я, і там має мені бути затишно. Просто там має бути, мені має бути добре на тому кріслі. <laughs> І все. І там, де я, там моє життя, там моя хата, мій дім, мій будинок наразі. І типу, я вже з тим змирилася. Що, типу, я от маю своє крісло, свій диванчик, і типу я собі тут свічки свої поставлю, свою подушечку, і це буде моє. Ну, типу, ну, як то мій затишний куточок, і нікому не заважати. Бо, типу, бо зараз є таке відчуття, що ми заважаємо, що ми якби обуза для, ну, напевно. Ну, хоча нема такого, ну, ніхто того не казав, нема такого нічого. Просто, ну, таке відчуття, що то вже too much. Типу, ну, якось зупинися, <laughs> все. Треба вже щось трошки змінювати, якось думати, та. А що недостатньо, що зроблено і сказано? Я не знаю. Мені щось таке зараз, якесь таке щось всередині піднялося, що світ має просто зробити крок. Зробити різку дію. Ну, що тут ще сказати? Ну, так, нам дуже допомагають, нам все відкрили кордони, але То, щоб забрати нас з України. Але саме допомога Україні, ну, мені здається, що тут треба всім якось так чик, <laughs> різко, і типу відбити той удар. Ну, бо по чуть-чуть, то так не тут, напевно, так не працює. Я взагалі за по чуть-чуть, по чуть-чуть це мій стиль, але тут треба різко обрізати і все, бо інакше, боже, як я просто подумаю про те, як про особисті кордони, то ми хочемо, щоб наші території повернули. Ми хочемо повернути кордони і вигнати оцих поганих людей. Так. Ну, типу, все то якось не то, що зачистити, просто відігнати їх, і якось, щоб вони боялися і більше не приходили до нас. Типу, мені здається, що того хочуть всі. Ну, планувати це дуже важливо. Але зараз треба планувати на короткий період. Ну, особисто я, от, у мене є план на 2 місяці. Далі я не зазіхаю, бо, по-перше, це боляче. Тобто вдома все одно в нас були плани довгострокові, і зараз воно все змінилося. І тобто я, будучи тут, в безпеці, я не планую довше, ніж на 2 місяці. То, що я можу зараз. Це корисно для наших мозгів, для нашої психіки, щоб мати структуру, мати оцей кістяк, що типу я маю зробити це, це, це. У мене такий план, от, припустимо, на липень. От, типу, я хочу, не складно робити, просто якісь там базові 5, ну, більших завдань і 10 то буде на 2 місяці.
Що ти хочеш?
Я українка. Я дуже люблю свою землю. Я знаю, що у нас <laughs> все буде, що ми будемо дуже сильні, що ми вернемося додому. Все, перестаньте, оце ужасно.
Кажи, кажи, давай. Мені хочеться, щоб ти це сказала. Давай.
Ми повернемося додому. Як там, ми відбудуємо все. І воно буде в 100 разів краще, ніж було. І я хочу, щоб світ знав, що хоча нас думали, що ми там як третій світ, ну, типу, країна третього світу. Ми ніколи не були країною третього світу. Ми добре жили. Нам було добре. Типу, і нам буде добре. Я впевнена, що у нас все буде класно, і українці то сила. Отак. <laughs> Все.
Клас.